З десятого травня двадцять третього року в Україні стартувала програма «єВідновлення», в межах якої держава надає можливість отримання компенсації людям, житло яких постраждало через війну. Ця програма поширюється на житло, що було зруйноване або пошкоджене після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це квартири, приватні будинки, садові й дачні будинки, об'єкти незавершеного будівництва. У цьому випуску «Незламних зі Сходу» поговоримо про державну програму «єВідновлення», як вона працює, хто має право на компенсацію та який алгоритм дій для її отримання. Це «Незламні зі Сходу». Тут ми розкриваємо найактуальніші теми, що стосуються жителів Сходу України, рішення реформи, історії успіху, а також поради і актуальні питання. Щотижня ми виходимо в ефір, аби коротко та по суті розповісти про те, що важливо. Отже, про єВідновлення. Напевно, ця програма знайома більшості українців, але, на жаль, є ті, які точно чули про неї в контексті геть неприємних життєвих подій. З кожним днем війни все більше наших громадян залишається без домівок. Житло чималої кількості українців страждає від ворожих обстрілів. За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, власники пошкодженого житла уже витратили на ремонти за програмою «єВідновлення» понад один мільярд гривень. І ця цифра постійно зростає. Загалом за майже рік функціонування програми близько шістдесяти п'яти тисяч українців подали заявки на компенсації пошкодженого майна. Понад тридцять дві тисячі громадян уже отримали відшкодування. А прямо зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Обидві кнопки ви знайдете прямо під ним. Давайте розбиратися по черзі. Хто може отримати компенсацію за зруйноване житло? Це можуть бути фізичні особи громадяни України, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, управителі багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи, які здійснюють утримання відповідних будинків. Не можуть отримати компенсацію особи, до яких застосовано санкції, особи, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень, які передбачені розділом першим «Злочини проти основ національної безпеки України» особливої частини Кримінального кодексу України, а також їхні спадкоємці. Пріоритетне право на відшкодування мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, мобілізовані українці, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю першої та другої груп. Отже, компенсація видається як за зруйноване повністю, так і за пошкоджене житло. Спершу поговоримо про відшкодування за житло, що не підлягає відновленню. Які є види компенсації за зруйноване житло? Це може бути компенсація у вигляді сертифіката, а також компенсація у вигляді грошової виплати. Якщо житло було повністю зруйновано, компенсацію можна отримати в тому випадку, якщо житло зруйновано після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, розміщено на території, яка не була окупована до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і воно не підлягає відновленню.
Відшкодування у вигляді сертифіката дає змогу придбати нову домівку. Суму сертифіката розраховує спеціальна комісія за формулою, затвердженою Кабміном. Використати документ можна протягом п'яти років, але й продати придбане таким чином житло не дозволяється протягом п'яти років. Ті, кому не підходить сертифікат, зможуть отримати грошову виплату на будівництво. Її надаватимуть власникам зруйнованих приватних будинків, які планують самостійну відбудову. Заяву треба подати, коли розпочнеться другий етап програми. Наразі така опція недоступна. Як розраховують суму компенсації за зруйноване житло? Розмір компенсації визначають, зважаючи на тип знищеного об'єкта, його загальну площу, кількість кімнат, рік забудови об'єкта, показник вартості одного квадратного метра житла в цілому по Україні, а також регіон розташування такого житла. Для того, аби отримати сертифікат на покупку нового житла, необхідно встановити на смартфоні останню версію застосунку «Дія», подати повідомлення про знищене нерухоме майно. В застосунку обрати електронну послугу «єВідновлення» та подати заяву про виплату за зруйноване житло. Також заяву можна подати в паперовій формі через Центр надання адміністративних послуг, орган соціального захисту населення або нотаріуса. Про те, які документи потрібні для оформлення заявки на відшкодування, розповість юрист громадської організації «Донбас СОС» Михайло Фоменко.
Ну, тут треба, відповідно, розділяти момент подання заяви саме про пошкодження житла і е, там, розгляд заяви, прийняття е, рішення про надання компенсації. Якщо ми кажемо про те, що особа звертається із заявою про факт руйнації, то на то, або пошкодження житла, то на цьому моменті, ну, скажімо так, основним є повідомлення, яке вноситься в реєстр пошкодженого або зруйнованого житла. Також за можливістю там надається звернення, ну, надається документ про порушення кримінальної справи стосовно факту пошкодження або руйнування житла, а також там за необхідності ну, фото, відео, докази, тобто якісь матеріали, які фіксують факт надання руйнації, факт того, що житло постраждало або було зруйноване. Якщо ми кажемо вже про надання компенсації, то тут більше навіть питання не в тому, що залежить від людини, а в тому, що певні документи мають бути в процесі оформлені там відповідними комісіями, тобто це, наприклад, там акт комісійного обстеження, там звіт з технічного обстеження там стану житла, яке там оформлюється під час огляду комісії там, і складанням ними акту стосовно взагалі стану житла для надання компенсації, там, ну і оформлення калькуляції там, розрахунку розміру вже компенсація, яка підлягає виплаті. Тобто безпосередньо людина подає саме документ, подає заяву, в якій вона повідомляє необхідні дані стосовно призначення допомоги. Одним з основних, основних вимог є наявність навіть не подання документу, а наявність в реєстрі прав на нерухоме майно даних про те, що вона є власником житла, відповідних там розміру та там або розміру компенсації, або там розміру необхідного там обсягу необхідних дій, що потрібно зробити для там усунення пошкодження. Тобто тут можна казати про те, що багато чого залежить від органів, які будуть проводити такі перевірки, ну, проводити обстеження і проводити розрахунки.
Отже, принагідно якраз нагадаємо нашим глядачам, що у нас вже був випуск про відновлення втрачених документів на житло. Власне, про це ми зараз і говоримо, так, що е, документи власності, які підтверджують ваше право власності на зруйноване житло, мають бути внесені в реєстр.
Так, так.
Якщо їх немає, то їх треба, я так розумію, внести. Правильно, Михайло? Так?
Так, так, в разі, коли документи, в разі, коли документи про право власності, тобто в реєстрі відсутні, то необхідно звернутися для державної реєстрації в електронний реєстр і, відповідно, перевірити, чи це можливо, чи не виникне проблем, і е, після того вже звертатися для одержання компенсації, оскільки це буде підставою там, для зупин, ну, зупинення розгляду справи для початку.
Тобто потурбувати. Отже, говоримо про відшкодування за зруйноване житло. Після подачі документів спеціальна комісія, створена в межах органів місцевого самоврядування, розгляне заяву, обстежить майно, внесе дані до реєстру пошкодженого та знищеного майна і визначить суму компенсації. Житловий сертифікат надійде заявнику в Дії чи на електронну пошту. Після цього в застосунку потрібно подати заявку про бронювання коштів за сертифікатом. Їх можна використати для купівлі нового житла протягом тридцяти днів. Якщо цього не зробити, доведеться знову здійснювати бронювання. Перед купівлею нерухомості за сертифікатом потрібно звернутися в ЦНАП або до нотаріуса, щоб припинити право власності на знищене житло. Також до нотаріуса слід звернутися для посвідчення купівлі нового помешкання і вказати сертифікат як спосіб оплати. Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця. Нещодавно «Східний варіант» розповідав історії жительок Донеччини, які вже отримали сертифікати за зруйноване житло за програмою «єВідновлення». Ось Ольга Нечитайло. Вона родом із Краматорська, і від мами їй перейшов у спадок дім у Святогірську. Але в червні двадцять другого року його було зруйновано через активні бойові дії. двадцять п'ятого червня минулого року Ольга подала заявку в Дію на програму «єВідновлення». З нею зв'язалися представники районної адміністрації та попросили всі документи. Жінка тоді вже проживала в Тернополі і їй довелося їхати на місце руйнування. Через тиждень після цього Ольга отримала в Дії відмову. На питання «чому?» вона отримала відповідь, що їй треба податися на зруйноване майно, а не на відновлення. Будинок Ольги сильно пошкоджений і його б доводилося зносити й будувати наново.
Жінка знову подала заяву і отримала підтвердження. Тепер потрібно було чекати житлового сертифіката і коштів. На це пішов деякий час, але коли вони з'явилися в Дії, купівля нової квартири в Тернополі відбулася швидко. Сума відшкодування становила один мільйон сто шістдесят одну тисячу гривень. Яке помешкання можна придбати за житловим сертифікатом? За допомогою сертифікату можна придбати квартиру або будинок і на первинному, і на вторинному ринку. Помешкання дозволяється купити в будь-якому населеному пункті країни, окрім окупованих територій та громад у зонах ведення бойових дій. Житловий сертифікат можна використати не тільки для придбання готового помешкання. Також документ дійсний для купівлі будинків і квартир, які зводять, та для інвестицій у заплановану забудову. Після отримання житлового сертифіката від держави людина більше не може розраховувати на виплати за зруйноване житло з майбутніх репарацій. На інші категорії репарацій це не поширюється. А от чи можуть відмовити в компенсації за зруйноване житло? Про це розповість Михайло Фоменко.
Є певні причини, які прямо передбачені законом, є певні причини, які, ну, законом, нормативними актами, є певні причини, які виходять із там положень чинного законодавства, хоча прямо не передбачені. По-перше, не можуть бути отримувачі компенсації люди, які, на яких накладено санкції відповідно до закону про санкції, які були засуджені за вчинення кримінального злочину, передбачених розділом першим Кримінального кодексу України, злочини проти основ національної безпеки України, це особлива частина Кримінального кодексу, ну і також там спадкоємці таких осіб, якщо пошкодження або знищення житла, воно трапилося там за життя спадкодавця, от які передбачені. А також щодо, щодо компенсації за пошкоджене житло, треба розуміти, що є обмеження, воно не надає, компенсація не надається за рахунок, ну, відповідно цього порядку, якщо житло знаходиться в зоні бойових дій або на тимчасово окупованій території. Тобто є обмеження, яке передбачає саме надання такого житла, там, де немає, там, ну, напевно, можна сказати, немає безпосередньої загрози його повторного знищення, чи повторного пошкодження, чи знищення. Тому такі обмеження є. Похідним, похідною підставою для відмови також може бути вже зазначено те, що якщо документи про право власності немає, тобто або дані неможливо внести, або неможливо підтвердити право власності, тобто до моменту його, цього підтвердження отримати компенсацію також не вийде, оскільки право власності не зареєстровано в встановленому порядку. А, А, тобто можна говорити, що в таких випадках це може бути припинено, може бути підставою для відмови. А також а, підставами для відмови можуть бути, якщо людина не надала підтвердження своїх повноважень, якщо це, там, наприклад, законний представник, якщо вона було встановлено, що вона надала недостовірні відомості, також якщо Там до певного моменту підставою для відмови може бути те, що було надано, було зроблено відновлювальні роботи, наприклад, там, за рахунок міжнародних організацій, благодійних організацій або інших джерел фінансування. Тобто, от, що воно було проведено, в такому випадку додаткова компенсація за, на таке не видається. А також, якщо буде встановлено, що житло було там пошкоджено до моменту а, а, указу президента від двадцять четвертого лютого про введення воєнного стану, а, і також, якщо буде встановлено, що житло пошкоджено, там, наприклад, не від, не внаслідок воєнних дій, там, збройної агресії Російської Федерації, тобто якщо буде виявлено, що там житло пошкоджено з інших причин.
Тепер поговоримо про відшкодування за пошкоджене житло. На яку суму компенсації можна розраховувати в такому разі? Якщо житло пошкоджене, але підлягає відновленню, то можна отримати грошову компенсацію для його відбудови. Таку компенсацію можуть отримати власники квартир, приватних будинків, кімнат чи інших житлових приміщень. Кошти можна витратити на придбання будівельних матеріалів або замовлення ремонтних послуг. Що потрібно зробити для отримання компенсації? Подати заяву на послугу пошкодженого майна в застосунку «Дія». Відкрити рахунок єВідновлення в банку. Подати заяву на виплати в Дії, дозволити огляд майна для встановлення суми компенсації комісією місцевої влади, дочекатися рішення в реєстрі пошкодженого та зруйнованого майна, отримати гроші на картку єВідновлення і подати звіт про використані кошти. Розгляд вашої заявки та ухвалення рішення має відбутися протягом тридцяти днів. Максимальна сума компенсації на відновлення одного об'єкта становить двісті тисяч гривень.
Сума компенсації, вона розділяється в залежності від е, категорій. Там є визначені дві категорії, це категорія А і категорія Б. Е, вони розділяються по вартості, ну, скажімо так, по вартості, на яку може надана бути компенсація. Тобто для категорії А це компенсація, яка не перевищує двісті тисяч гривень, тобто пошкодження відповідно визначений розмір компенсації. І по категорії Б це компенсація від двохсот до п'ятисот тисяч гривень, тобто там від двохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч в разі там, для квартир або житлових приміщень в багатоквартирному будинку, коли місця загального користування пошкодження, або до п'ятисот тисяч, від двохсот до п'ятисот тисяч, якщо там це одноквартирні будинки, відокремлені житлові будинки, там садового типу, там, ну, певні, певний, скажімо так, перелік відокремлених житлових приміщень, Там дачних, садових, там підвищеної комфортності тощо, ну, ну такого плану. А, і для них, відповідно, розмір компенсації може вистав, там, може бути визначений більшою кількістю.
Витратити кошти можна буде тільки на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які мають відповідні коди для роботи, а їхні продавці подали заяву на участь у програмі через портал «Дія». Використати компенсацію можна буде протягом року з моменту нарахування коштів. Зверніть увагу, що розмір допомоги визначається індивідуально комісією місцевої влади та залежить від ступеня пошкоджень. Картки єВідновлення можна відкривати не в одному банку. Якщо кілька ваших об'єктів нерухомості зазнали ушкоджень, допомога на кожен із них прийде на різні картки. На цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. До зустрічі!